Всім доброго суботнього ранку. Інтерв'ю наше з чистими думками, щирим серцем та максимальним позитивом. Сьогодні у нас в гостях лікар-ортопед-травматолог Гавришко Борис. Борис, Мукачево та весь край, вітаю тебе. Дякуємо, що ти з нами.
Всім доброго ранку.
І в першу чергу я хотів би тебе ознайомити з головною концепцією і, верніше, як зараз каже молодь, як зараз можна казати, фішкою нашої програми. Дивимось. Всім привіт! Я, ведучий Олег Ткачук, вітаю вас у розважальному проєкті нового формату «Знай свій край», в якому ми розкриємо усю красу найпрекрасніших куточків нашого краю. Відбуватиметься це так. У режимі онлайн знімальна група програми знаходить цікаву для зйомки локацію та розташовується на ній, розклавши художній мольберт, напроти якого встановлюється камера, чітко спрямована на полотно. Художник малює те, що бачить перед собою. Це саме бачать і глядачі в прямій трансляції на каналах Facebook, Instagram, YouTube. Хто першим здогадається, де знаходиться наш художник, разом із знімальною групою та знайде їх, отримає подарунок. І це ще не все. Під час нашої програми буде відбуватись телефонний дзвінок зірці. Підписуйся, задай краще запитання про Закарпаття та отримай особистий подарунок від зірки. Я впевнений, що саме наш проект «Знай свій край» буде кращим десертом до ранкової кави зі смаком гарного настрою та приємних несподіванок на всі вихідні. Зараз я покажу тобі начерк, який зроблений олівцем, а ти спробуй здогадатися, що це за місцевість. Ну, по-перше, відразу хочу тобі сказати, що це Мукачево, наше рідне місце. Тож дивися і
Пробуємо.
кажи, що ти бачиш, на що тобі це схоже, що нагадує.
Можливо, жіночий монастир у Сигові?
<laughs> Ну так відразу жіночий монастир, так, знаєш, непогано. Скажу тобі, ні, мені здається, що ні, але думки твої я зрозумів.
Ну, контур мені нагадує, не знаю, да? Не можу сказати. Значить, якщо неправильно, значить неправильно.
Ну, я тобі скажу відверто, з першого разу, поки ще це все зроблено олівцем, доволі важко здогадатися, але у нас ще буде дві спроби. Маєш себе проявити на рівні. <laughs>
Ну, так виглядає, ніби з набережної знімали, так.
Ага. О!
Да.
От ключове слово набережна.
Да, я поняв.
<laughs> Супер, молодець. Так, добре. Ну, трошки пізніше ми побачимо другу і третю локацію. А зараз, якщо ти не проти, декілька запитань до тебе. Ми тебе аби краще дізналися, впізнали, дізналися ще щось новеньке, може, дізнаємося сьогодні. Так, ти готовий?
Давайте.
Давай.
І так, ну, звичайно, перше запитання, яке всіх цікавить, і, може, ти <laughs> скажеш, що це взагалі не місто Мукачево, а де ти народився, в якому місті? Мукачеві.
Мукачев, я тим більше скажу, народився під замком в районі Паланок, і там все життя з мого народження живу.
Тобто всі, які би у тебе не були в житті приємні спогади, це вони пов'язані саме із Паланком, да, саме.
Ну, я би не сказав, але я є патріотом свого міста і загалом Мукачево люблю. Просто вирішив заакцентувати увагу, що народився під замком, тому що якби замок — це є фішка Мукачева, одна з багатьох, да.
Да, це наша така родзиночка, да. Скажи, Борис, а є якісь у тебе три головні такі події, які можеш згадати з дитинства?
З дитинства. Події, саме що маєте на увазі події?
Так. Ну, які найчастіше тобі пригадуються, от коли ти був маленьким, от три події.
Я не знаю, я в 12 років, коли мені було 12 років, це просто завжди я розказую цю історію там друзям, близьким і при знайомстві, поділюся із вами. Я просто горжуся цим. Зайду з козирів. Я з батьками відпочивав на морі за кордоном, і так сталося, що я з дитинства знаю плавати добре і відплив від батьків трошки, а там на кругу дівчинку маленьку, вона від батьків відбилася, може не додивилася, чи що, я не знаю, вона почала топитися, тому що круг пробився, така років 4-5 дівчині було, і я врятував її. То мені запам'яталося з дитинства.
Ну, це вже виходить, що ти був маленьким, вже в тебе був такий, так мовити, якийсь потяг, да, рятувати життя людське.
Сильно. Ну, це просто я це саме ярко помню, чітко, ярко помню цю історію.
Ага.
Запам'яталося мені.
І ще щось пригадай.
Пам'ятаю, вже чуть, ну, це вже більш свідомий вік. Тато десь був за... Це років 15, може, було 16. Тато десь був за кордоном чи десь у відрядженні. І я забрав від нього машину і ударив сильно диск. Загнувся диск. А у мене дядя, він займався в той час ремонтом машин. Я пішов до нього, він мені зробив і не розказав батькові, а через півроку все одно розказав.
<laughs> Ну, я сподіваюся, ти не дуже на нього був злий, сердився, тому що, як би там не було, він у свій час тебе врятував. Ну і третє, що тобі найчастіше з дитинства пригадується, що це?
Я не знаю, я думаю, я був чесною дитиною і такого, щоб щось <laughs> не дуже, не знаю, там, я слухняний був, батьки ніколи з мною проблем не мали.
Це вони тобі казали, чи ти так вважаєш?
Та й казали, і вважаю, не лукавлю.
Тому давайте на цих двох зупинимось, бо там все остальне не цікаве буде.
Ага, так. Добре. Добре, ну трошки ще давай з твого дитинства. Дивися, ну, наприклад, колись у нас було декілька таких професій, ну, так би мовити, важливих. Так, кожна дитина хотіла в свій час стати, особливо хлопчик, космонавт, пожежник, водій автобуса. Чи в тебе була якась на той час, так би мовити, вже <clears throat> сконцентрована <clears throat> на чомусь думка, що от я хочу кимось бути?
Да, я хотів футболістом стати, і якби не моя травма коліна в 14 років, я би зараз у Челсі грав. Ні, я на самому ділі з самого дитинства, з років з 6, напевно, де я себе хоч чуть-чуть пам'ятаю, я хотів бути лікарем, як папа. Це, ну, не обговорюється, ніколи жодних варіантів інших не було. І інколи, знаєте, в сім'ях є таке, що там, особливо в сім'ях, де лікарі, завжди, якби батьки так іди, і в мене такого не було. Я сам свідомо, з дитинства, з малого дитинства, типу, я хотів бути лікарем.
Ну, батько нас зараз не чує, можна казати всю правду. Це дійсно правда.
Це щира правда, папа знає.
Чисто. Папі респект.
Завжди, завжди хотів бути, дивлячись на його роботу. Круто. Я не знаю, я вважаю то крутим.
Так, чекай, <clears throat> дивлячись на його роботу, що ти маєш на увазі? Він тебе проводив колись, то ж не можна в операційну, чи, значить, ти про що ти зараз говориш?
Ну, да, ну, я з дитинства пам'ятаю, як мені любилося, як, наприклад, от там у нормальних сім'ях від 5 до там, 5, о, від 9 ранку там, до 5, да.
Ти бачив графік роботи батьків?
А тут папа приїхав додому, там спланували собі щось. І дзвонок, срочно треба їхати в лікарню на якусь операцію. А потім відгуки чув багато. То мене захопило, і ідея допомагати людям якось, я не знаю, так мені подобається.
Чудово. І, до речі, у нас буде і є вже заплановане інтерв'ю з Мирославом Гавриловичем, але це буде трошки пізніше, обов'язково воно буде. І йдемо далі. Ну, а зараз скажи мені, будь ласка, ну, школа, так, був такий період у <laughs> твоєму житті, да?
Да, бо я б не поступив би в університет без школи.
Це, звичайно, це дуже логічно. <laughs> Які улюблені предмети в тебе були?
В школі хімія.
Так.
У молодших класах, напевно, я не любив літературу, про що дуже сильно жалію.
А чому жалієш?
Тому що пізно почав читати художню літературу.
Ну, читати вмієш.
Да.
<laughs> Я шучу. Ну, скажи, Борис, мені ще таке, будь ласка, а взагалі, ну, однокласників багато у тебе. Зараз ти з кимось із них бачишся, з кимось пересікаєшся, тому що життя йде, хтось десь, може, поїхав, уїхав, якісь є кращі друзі.
На жаль, дуже, дуже рідко, з одиницями.
Дуже рідко.
Частіше в лікарні бачу.
Ну, живих, здорових мається на увазі.
Ні, навіть приходили до мене, були сокласники, яких я лікував.
Ну, <laughs> чекай, якщо такий однокласник, ну, може, щось там колись не дуже ти був з ним у нормальних стосунках, да, так би мовити, у школі. Ну, і така <laughs> людина до тебе заходить, треба й допомагати. Не будеш їй там згадувати, ай, я тобі зараз там ключиці не туди вправлю, не та робота.
Та ні, не та робота, не та.
Можна все забути і...
Та то в школі було, там і дітьми були, що сердитися, це утопія.
А люди різні бувають. <laughs> Так, а де ти навчався після школи?
В Ужгородському національному університеті 6.
Це скільки років треба було? 6 років.
6 років медичний факультет, лікувальна справа.
І щось із студентського життя пригадати. Ну, я не знаю, може, там якийсь такий випадок курйозний.
А студентське життя було яскравіше, звичайно, тому що поїхав жити від батьків, хоч і в Ужгород недалеко, але воно було яскравіше. Це етап становлення, там часто виходив з зони комфорту, доводилося. Круті були студентські роки. Я КВН грав в студентські роки з 3 по 6 курс, 4 роки грали. На факультеті організовували різні вечори, там Гіппократа, у нас були такі тематичні, типу.
Так, а якщо можна про Гіппократа щось так більш детальніше.
Що саме, що він 17-й лікар у своєму роду, поколінні.
Ну, кажеш, організовували, ну,
Вечір Гіппократа, це тематичний вечір.
чи це були якісь серйозні?
Типу, там університет організовував конференцію, приїжджали різні студенти з різних університетів, навіть з-за кордону, наукову конференцію, а після того робили якби розважальний вечір. Це орендувався драмтеатр Ужгородський на 1000 чоловік, і там була різна програма. Той же КВН, різні творчі, там вірші читали, пісні співали, різні всякі там
А взагалі, Борис, ти пам'ятаєш свій перший надріз? Ну, я маю на увазі того ж Муріка.
жмуріка.
Шучу. <laughs> Розслабся, Борис.
Ні, так а що, різали жмуріків, а як вчитися? Є ж курси кадаверні, реально. Є.
І як от яким після от цих, так мовити, навчань у тебе, ну, я не знаю, враження які? Наскільки це легко, наскільки...
Звикаєш. Ти звикаєш, на самому ділі. Саме, ну, мені важко, на самому ділі саме важче було звикнути до запаха. Тобто, то було саме важко. Все, а так, я не знаю.
Решта як буденна робота, звичайно.
Ну, в університеті, як би то не було, готують до цього.
Ну, я не буду казати, хто мені колись, також він <laughs> зараз лікар відомий, казав, що розказував, можна було без проблем серед цих занять, да, так мовити, достати бутерброд, поїсти, це все нормально, так би мовити,
Ні, то міф, мені здається. Ну, я такого не бачив.
Це міфи.
Да, лічно я.
Дурять, дурять, дурять нас, дурять людей.
Особисто я таке не бачив. Ні, я не знаю, як працює патологоанатом. Можливо, да, він теж ж людина, йому теж треба їсти. Але чи то так на самом деле я не буду казати. Ну, я би не зміг там їсти, особисто я.
<laughs> Борис, я вже думаю, саме час зараз тобі показати нашу локацію, але вже в більш таких кольорових тонах.
Ні. Щас опять щось, да, не то скажу вже.
Все добре. Так, дивимось. Ну, дивися, вже, може, зміниш свою думку, коли вже побачиш кольорову картинку. Ну, монастир є.
Ні, не монастир.
Ха-ха, бачиш,
Там якось не так було на першій картинці.
Так, так.
Ні, там були якісь контури цих куполів.
Це ті самі контури. <laughs> Борис, ті самі контури. В тому то і полягає задум нашої програми вгадати набережну.
Ну, набережна. То набережна сфоткана напроти Авангарда. Стадіон Авангард.
Ну, я думаю, десь там. Десь там, приблизно там.
Де Якор ресторан?
Можливо.
Ну, мені похоже. А може, я не знаю.
Так, добре. У нас ще буде третій варіант цієї картинки.
Тоді би хоч на нормальний фотоапарат то сфоткали.
Ну, і що тобі казати? Поки що у нас немає таких нормальних продюсерів. У нас <laughs> є нормальний продюсер.
Це треба поставтеся, пожалуйста.
<laughs> У нас є нормальний продюсер, просто ну, розуміємо, що не та якість, це все у нас буде попереду ще. А попереду у нас багато ще цікавого.
Зараз окажеться, це взагалі замок поламаний.
<laughs> Все може бути, в тому і полягає фішечка, наша фішечка. І так, ну, дивись, Борис, я вже зрозумів, ну і це відомо мені давно, у тебе чудова родина. А все ж таки у кожній родині, я думаю, є якісь такі традиції, да, от щось, є щось таке, що кожна родина дотримується. Чи є у вас якісь традиції? Якщо є, то, будь ласка, назви мені одну, хоча б дві такі, от, які ти вважаєш найголовніші.
Традиції.
Так.
Бум. Ну, прозаїчно все. Банально на свята збиратися разом. Пасха, Новий рік, по можливості, якщо ніхто з двох не чергує. Ну, папа вже не чергує, я тепер частіше. Збиратися разом на свята і, можливо, я не знаю, чи можна це вважати за традицію, снідати, обідати, вечеряти у вихідні дні.
І якщо всі разом, я скажу, що я вважаю, що це традиція, так.
Да. Бо в будні важко з роботою, з графіком і темпом життя, а у вихідні, коли всі вдома, да.
Ну, мені просто цікаво. Ну,
Мамі квіти купляти на різні жіночі праздники. Свята, да.
вау, ну це, напевно, з батьком разом.
Конкуруємо, хто кращий букет подарує.
Хто краще і хто буде, хто швидше це зробить, так?
<laughs> Ну да.
Це чудово. Ай, да, так, скажи, будь ласка, знаємо, є у нас 10 заповідей, так? Ну, для тебе є якась одна головна із 10? Ну, вони всі головні, але і в пріоритеті.
Серйозне питання.
Є така думка, що я би не віддиференційовував якусь одну, тому що всі важливі. Раз їх 10, значить треба дотримуватися кожну з них, тому що а виділяти якусь одну для себе, ні, якщо прагнути жити по заповідям, то треба прагнути жити по всім, напевне. Да.
Коли останній раз був у церкві?
Трошки менше 2 тижнів тому.
Яка остання книга? Ну, давай візьмемо художню літературу, яку ти прочитав. Не будемо брати тих, які стосуються твоєї роботи, твоєї справи.
Остання книга.
Да, ну пригадай.
Останню книгу я прочитав, це книга мого улюбленого письменника, з якого я почав любити читати. Я раніше казав, що пізно почав читати, я про це жалію, але десь років 6 перед цим почав читати багато. І в мене все почалося з Джорджа Орвелла. І останню книгу, яку я прочитав його, це була, вона просто лише недавно вийшла в українському перекладі, називається «Нехай цвіте аспідистра».
Ну, ти кажеш, 6 років назад, як почав читати.
Да.
А що вплинуло? Чому саме 6 років? До цього часу не мав, чи не було цікаво тобі просто?
Не, ну, стидно признатися, не любив читати. Ну, полюбив жорстко. Прям за 6 років прочитав, ну, дуже багато книг. Можу 3 улюблені назвати. У мене прям, я на тому зараз про це дуже довго можу говорити.
<laughs> Я зрозумів, так, хобі, крім книжок. Я бачу, що це вже книжки, це як твоє хобі, а крім тим, що зачитуєшся, ще чим займаєшся у вільний від роботи час?
Да, люблю читати. Я футбол люблю.
Де граєш?
Дивитися, грати.
Де збираєтеся?
Якщо виходить, раз в тиждень пограти.
Тобто,
Ходжу. Футбол, гітара, я граю на гітарі.
це була музична школа чи?
Ні, самоучка. В студентські роки навчив друг грати.
А, це раніше було дуже популяризовано.
Не і на акустиці, і на класиці. Акорди ж одні.
І, <laughs> як кажуть, є три акорди, з ними можна любу пісню зіграти, да, заспівати.
Любу пісню, да.
До речі, воно було раніше, я пам'ятаю, дуже на такому рівні у дівчат, да, от хлопці, які вміли грати на гітарі колись, це були, ну, такі лавеласи, <laughs> це такі козирі,
Козир. То у нас діло просто в тому, що у нас в компанії більшість знає грати на гітарі.
то джокер цілий. Та у вас не та компанія <laughs> тоді була, у вас дуже якась <laughs> музична компанія.
То у нас, да.
Ні, це звичайно добре, але я пам'ятаю свого дитинства.
Да, футбол. Футбол люблю. Ми з дитинства футбол дивлюся. Я 16 років є вболівальником одної футбольної команди в місті з татом, з папом, да. І от традиції. Ми кожний матч дивимося тої команди.
О! Чудово.
Да.
Бачиш?
Кожен матч, да.
Так.
Емоційно дивимося.
Ну, скажи мені, Борис, звичайно, музику полюбляєш, слухаєш.
Да.
Ну, а щось таке із вітчизняних виконавців, що тебе приваблює?
Так як я патріотом свого міста без обмежень.
Так.
Однозначно. Ні, це не шутка, це реально. Вони у мене є альбомами в машині. Серйозно, це чесно. Це не кривлячи душою, я їх слухаю, і вони мені подобаються щиро. Група Sky. І хочу виділити, одна є одеська піаністка і співачка Марія Чайковська. Ну, в неї такі досить сентиментальні пісні, але мені подобається її голос. Класна музика.
Борис, справа в тому, що в нашій програмі ти можеш замовити пісню любу улюбленого виконавця або виконавиці, і ми її сьогодні обов'язково послухаємо. Яку б ти хотів пропонувати нам від себе, так би мовити, у якості подарунка пісню?
Вітчизняну треба чи
Да, спочатку вітчизняну, да. Почнемо, так би мовити, із нашого коріння.
Sky? Давайте Sky.
Sky.
Чи все-таки без обмежень?
А, я не знаю. <laughs> Sky, бо без обмежень ми. <laughs>
Да, давайте Sky. Тебе це може вбити. Саму, саму прозаїчну, саму, саму популярну. Да, а що, класно. Я і граю на гітарі, мені вона любиться, і що, да, от так.
Лірична, прозаїчна. Чудово. Так, добре, а із закордонних, да, груп, композицій?
Із закордонних. Є одна група, вона то лі норвежська, то лі данська, десь з скандинавських країн, називається Empire of the Sun. Дуже люблю їхню музику. Вони вже, по-моєму, ну, вони вже вроді розпалися, але музика в них хороша. Зараз, якщо говорити про тренд, здається, казахи почали робити досить стильну і класну музику. MD, група MD, клас.
Угу.
Як, до речі, до трендів в музиці відносишся? Олег тебе слухає.
Як відносишся до трендів у музиці?
Не завжди подобається те, що виходить. Але є і хороші. От казахи, от круті, мені любиться. Казах слухати.
Я знаю по багатьом, що якщо композицію постійно слухати день, два, три, п'ять, ти починаєш її любити. Так у нас з'являються тренди.
Можливо, може бути, да. Ні, а так закордонних багато, я не можу виділити. От виділити можу групу Empire of the Sun. Rolling Stones люблю слухати. Теж в машині з альбомами у мене є.
Зрозуміло. Ну, скажи ще таке, будь ласка, Бориса, чи була у тебе у житті от така операція, за яку ти найбільше переживав, хвилювався? Чи був у тебе такий випадок, що, ну, взагалі, як кажуть, руки трясуться, не знаю, що, як, до чого, з чого почати, що, ну, буває всяке в житті. Чи було щось таке, за що ти дуже сильно хвилювався, перехвилювався, може, щось так не виходило, як треба?
Ну, руки трясуться, то вже не професіоналізм. Такого не має бути в хірургії. То якщо від шуток відходити, ні.
Угу.
А так, ну, кожна операція важлива. Знаєте, я рахую, що найважливіша операція – це та, яку ти робиш зараз. Тобто, неважливо від її складності. От зараз Це є найважливіша операція.
Ну, і дивись, у нас город маленький, да, і кажуть, Вараш наше місто, і ми багато чого знаємо. І як під час операції, да, от знаємо, що батько постійно може собі дозволити кричати голосно.
Він так говорить просто.
Він так говорить. <laughs> Ну, це тебе не обіжає.
Ні, то я привик, я з ним виріс, ні, <laughs> куди б я більше на це обіжався. Ні, нормально, привик, то нормально все. Тож робочі моменти.
А зараз пограємо, так мовити, в а-ля Бліц. Я задаю запитання і швиденько кажи відповідь. Якби ти міг стати персонажем або героєм фільму, або якоїсь книги, кого б ти обрав?
Я не знаю. <laughs> Я не знаю, не думав ніколи над цим. Можу назвати три улюблені книги. А мені подобається... Я не знаю, Гаррі Поттер мені любиться.
Супер.
Стати Гаррі Поттером.
Реально фанат Гаррі Поттера. Ну то ж добре, дитячка всяке, ну блін.
Добре. Якщо б міг мандрувати у часі, куди б відправився?
Та нормально тут. Не хочу нікуди.
Я кажу, все влаштовує.
Да, не хочу нікуди. Може, якби можна було потім вернутися назад, цікаво би було подивитися, як реально, а не по книгам оперували там у 17-18 столітті.
Ну, це ж страшно.
Ну так от, я ж за то й кажу, що це, що якщо б можна було назад вернутися.
Ну, це дуже Та це шок. Це шок.
Подивитися, поняв, поняв, ребята. <laughs>
А може він би так це <laughs> видовище, яке б ти бачив, так би на тебе вплинуло, що ти сказав, все, я не хочу бути хірургом, я таке бачив.
Ні, от цікаво, реально цікаво.
То ж не було там, стільки, як зараз, такої нормальної анестезії і інструментів медичних, знань не було стільки, як зараз.
Так вообще. Ну да. Да. Просто, якщо це так.
Я зрозумів. Тобто ти хотів би собі трошки нерви, як кажуть, пощекотати.
Ні, цікаво.
Цікаво.
Постояти збоку, потім, ні, це вертатися на 21-й,
І назад. <laughs> Добре, а якщо б міг потрапити зараз в якусь іншу країну чи місто, обрав би щось інше, крім Мукачева?
типу, жити
Так.
чи подорожувати.
Подорожувати на деякий час.
Я дуже сильно люблю Будапешт. Страшно сильно люблю то місто.
Але якщо залишити Мукачево, десь переїхати, аби жити,
Дуже. Будапешт або Відень. Ну, все просто.
ну все ж таки, ти готовий з України поїхати?
Ні, не хочу. Це ви б запитали, чи якби.
Якби.
А я, якби не було варіанту, треба їхати, то Відень або Будапешт. Не буду казати Париж, ні, Відень, Будапешт, дуже спокійні міста. Мукачево мені напоминає.
Так. А дивись, Борис, ну уяви собі, якби ти зустрів себе от зараз маленького хлопчика, років 80, що б ти собі порадив?
Нічого, прожити не хуже.
Вроді би, і все. Просто не мінятися. Просто точно так би прожив життя. Не жалкую абсолютно, не абсолютно нічого.
Нічого би не міняв, не змінював.
Ні.
Ну, Борис, і нарешті наша локація, але вже в більш детальному вигляді. Дивися, і я сподіваюся, ти впізнаєш це місце. І так. Опа!
Ага, от що то купол був.
От тут.
Ні, та я вгадав, а що?
<laughs>
Це я з другої картинки я сказав, що це якор, от якор і там ззаду от те саме.
Добре, ти. Так. Це приблизно ти сказав, да. Я не спорю з тобою, я не сперечаюсь, так воно і є. Але де знаходиться наш митець? Справа в тому, що нам треба здогадатися, з якого місця, де він, да.
Ага.
Ти казав перед цим якір, ти казав міст.
Да-да. Ні, не якір. Не якір.
Можливо, десь до Фердінанду ближче. Ну.
Це або гавань, або набережна та що.
Тобто ти схиляєшся до гавані.
Ні, набережна за Фердінандом. Там, де, да, де Фердінанд, і от зразу набережна.
Набережна за Фердінандом.
Чуть правіше, ближе до кольця, де цей спортзал.
<laughs> Ми сприймаємо цю відповідь. Дякую тобі. І на сам кінець, от суботній ранок, ти прокидаєшся і вперше, що ти робиш вдома?
Гігієнічні процедури, душ. Це маєте на увазі.
Так я не знаю, ти прокинувся вперше, що ти робиш вперше?
Чи, ну, це всі.
Це перше, гігієною займаєшся.
Да.
Але я сподіваюся, що вже з цього дня, коли ми з тобою поспілкувалися, перше, що ти будеш робити, це дивитися передачу «Знай свій край».
Да, після того, як піду в больницю, пороблю перев'язки. Да.
Ось на такій приємній ноті ми закінчимо наше спілкування із чудовою людиною, лікарем, ортопедом, травматологом Борисом Гавришко.
Дякую.
Ну і, звичайно, слухаємо замовлену ним композицію.
Блін, треба взяти гітару та співали би. Де начальник то? Потап.
Це Big Time Rush, да? Чи що це?
Сейчас, так что у нас вышло по времени? Значит, по времени у нас вышло сегодня 35
35 минут.
У тобі так багато сторін.
минут.